Тут тако посаджені дерева. Бельгія. Такі монументи гарненькі. Я сюди проходила, ніколи не звертала уваги на от такі Ескосія. Дуже гарно. Це є такий стадіон. Я його обійшла кругом. Тут, правда, зараз щось ремонтують. От Полонія. Ну, правда, ні Росію, ні Україну я тут не знайшла. Унгрія. Іспанія. Італія. Югославія. Правда, <laughs> нема ніякого деревця. Це Франція. Нова Зеландія. І багато ще є. Ой, я маю час, бо маю зустрітися о 6 годині з людиною, яка мені принесе одні документи. І я маю час зняти, познімати трошечки відео, яке Камерун. Це якесь таке деревце, теж не знаю що. А тут було написано Аргентина. І тут знаходиться Кубані. Така площадь біля самого стадіо Сантьяго Бернабеу. І теж монумент, ну, Голландія, Аргентина. Ось такі в Аргентині деревця ростуть, бачите? І тут Чилі. Ось таке в Чилі дерево росте. Знаходиться Ель-Сальвадор. Перу. Зрізане деревце. І